Вітаю! Мене звати Скоковська Світлана. Я учениця дев'ятого класу закладу загальної середньої освіти Корецький ліцей. Вашій увазі проєкт на тему «Аналіз захворюваності на цукровий діабет серед населення Корецької територіальної громади». Актуальність теми. Цукровий діабет у всіх його формах є тяжким людським, соціальним і економічним тягарем для будь-якої країни світу, незалежно від рівня її економічного розвитку та доходів населення. На сьогоднішній день діабет носить епідеміологічний характер, цього підтвердженням є статистичні дані Міжнародної діабетичної федерації. Поширеність цього захворювання продовжує неухильно зростати в усьому світі і призводить до інвалідності населення у зв'язку з його ускладненням, а також становить під загрозу життя пацієнтів. Попередньо не проводилося аналізу захворюваності цукрового діабету у Корецькій територіальній громаді, тому саме це і зумовило вибір теми дослідження. Мета проєкту полягала у комплексному аналізі захворюваності на цукровий діабет і його наслідків серед населення Корецької територіальної громади за період дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять третій років. Об'єктом дослідження є цукровий діабет. Предметом дослідження є захворюваність на цукровий діабет на території Корецької територіальної громади. У результаті досліджень виявлені закономірності стрімкої динаміки поширеності цукрового діабету на території Корецької територіальної громади. Серед підлітків спостерігалась тенденція до зменшення показника з дві тисячі двадцять другого року до дві тисячі двадцять третього року. Причиною є виїзд сімей з даними дітьми за кордон, а нових хворих не встановлено за період з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять третій рік. Науково обґрунтовані підходи та диференційований вибір фітотерапевтичних засобів у комплексному лікуванні хворих на цукровий діабет можуть на всіх стадіях суттєво покращити результати лікування, знизити рівень навантаження цукрознижувальними препаратами, здійснювати профілактику уражень внаслідок діабету чи впливати на спільні неспецифічні патогенні ланки діабету та коморбідних захворювань. Діабет – це не вирок, а спосіб життя. Не провокуйте себе на хворобу. Будьте здорові!